З початку року на території Лозівської МТГ виникло 167 пожеж, з яких 109 в природних екосистемах. Внаслідок пожеж загинуло 3 особи та 8 осіб травмовано. Пожежі в природних екосистемах виникають внаслідок навмисного випалювання сухостою громадянами, а також внаслідок людської недбалості та неуважності. Так, протягом останніх 2 тижнів рятувальники залучалися до гасіння масштабних пожеж на відкритих територіях в таких сільських населених пунктах, як Надеждівка, Мальцівське, Веселе, Катеринівка, Смирнівка, Миколаївка, Яблучне, Зелений Гай, Запарівка, Шугаївка та Миколаївка. Загальна площа випаленої землі такими пожежами склала понад 38 гектар. Основними причинами пожеж в житловому секторі є коротке замикання електромережі, необережність під час паління, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Так, 27 жовтня в СМТ Панютино горіло горище житлового будинку, а також сіно та домашні речі, які знаходилися в ньому на площі 60 квадратних метрів. На місці пожежі працювало два відділення вогнеборців 24 ДПРЧ. Внаслідок події ніхто не постраждав. Ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі. Також 2 листопада рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку за адресою Лозівський район, село Лукашівка. По прибуттю до місця виклику вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Близнюки» встановили, що у житловій кімнаті горіло ліжко на площі 2 квадратних метрів. В результаті 58-річна мешканка отримала опіки верхніх кінцівок, та зрештою вона відмовилась від госпіталізації. О 16 годині 15 хвилин вогнеборці локалізували вогонь, а о 16:50 повністю приборкали його. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стало необережне поводження з вогнем під час паління. Шановні громадяни, пам'ятайте, що лише висока культура поводження з вогнем, дотримання правил пожежної безпеки позбавить вас від біди і страждань, що приносять пожежі. Будьте пильними та у разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером служби порятунку 101.